Банда піратів. На абордаж. Жюльєтт Парашин-Дені та Олівер Дюпен. Віллі читав книжку і лише одним вухом слухав свого друга Томаса. Умостившись на камені на березі моря в піратській бухті, хлопці рибалили. Томас з трикутним капелюхом у руках підвівся. Його довге руде волосся, завдяки якому він отримав прізвисько Вогняний, розвівав вітер. Він натхненно розповідав. Там акула була розміром щонайменше два метри. Вона схопила рибку, яка була у мене на гачку вудки. Оскільки мені не вдалося її витягнути з води, я пірнув і зловив її голіруч. Віллі удав нібито вражений. Він знав, що Томас часто перебільшував. У той час, коли хлопчик пояснював, як він затягнув свою здобич на корабель, раптом почулося реготання за його спиною. Це сміялася його молодша сестра Марі, яка щойно тихенько підійшла. На плечі у неї дрімав папуга дідуся, місьє Муді. «Я цей день дуже добре пам'ятаю», – сказала дівчинка. «У тебе на гачку виявилося дитинча акули. Воно було не більшим від моєї долоні, а ти побіг ховатися в трюм корабля, коли батько витягав його з води. Ти так страшенно злякався». Віллі стримав хіхікання. Ображений Томас сів і насунув трикутний капелюх глибше на голову. «Що ти тут робиш?» – сердився він. «Наскільки я знаю, ти не любиш рибалити». Величезне судно наближається до нашого острова. Воно прибуде у порт менше, ніж за годину. Ви прийдете на нього подивитися. Хлопці ствердно кивнули. Вони любили приходити в порт, щоб милуватися кораблями. Томас витягнув з води вудку, а Віллі заховав свою книгу. «На абордаж!» – глузувала Марі, розмахуючи своєю дерев'яною шаблею. Місьє Муді прокинувся і вигукнув: «Грррр! На абордаж! На абордаж!» У порту всі метушилися. Гігантський корабель щойно причалив. Він був неймовірно довгим і незвичного кольору. Корпус судна був білим. Коли на пристань спустили трап, з'явився капітан з дуже великим животом, довгими, ледь закрученими білими вусами. На голові у нього був дивний червоний кашкет, у руці пергамент.
За його спиною скупчилося багато людей, які одразу ж рушили на берег. «Що це за цирк?» – спантеличено поцікавився Віллі. «Це ані військове судно, ані торговий корабель. Хто ці люди?» Марі прагнула якнайшвидше про це дізнатися. Вона звернулася до пасажирки корабля, яка була в захваті від мальовничого фасаду готелю Реквенів. «Доброго дня, мадам!» Дама повернулася. Вона була одягнена у строкату сукню, а на голові мала великий солом'яний бриль. «Яке миле дівча!» – вигукнула вона, ущипнувши Марі за щоку. «Ходи сюди, Вікторе, місцеве дівча нас вітає». Кволий чоловік з двома рудими пасмами, як у вікінгів, приєднався до дружини. «Насправді, – зауважила Марі, потерши свою щоку, – ми хотіли б дізнатися, що ви робитимете на нашому острові». «Послухай, дівчинко, – звернувся чоловік до Марі, – ти ніколи не чула про сонячний круїз? Ми подорожуємо». Віллі плеснув по плечі свою подругу, примушуючи її озирнутися. «Поглянь-но сюди!» Хлопчик вказав на палубу корабля. Марі помітила те, на що звернув увагу її друг. Двоє одягнених у лахміття дітей під пильним наглядом одного з членів екіпажу намагалися вичистити до блиску мідні предмети на кораблі. «Це означає, що він їх змушує працювати», – прошепотів Віллі. «А якби нам піднятись на борт, щоб їх розпитати?» – прошепотіла у відповідь Марі. Томас зблід. Йому вельми не подобалося опинятися у небезпечних ситуаціях. Він промовив: «Ви впевнені, що маєте на це право?» «Право?» – вигукнула Марі, поправляючи рожеву хустинку, прикрашену черепом. «Марі безстрашна, має всі права». Марі рішуче попрямувала до корабля. Вона помітила, що дівчинка з чорним волоссям дивилась на неї перелякано. «Гей, як тебе звати?» – запитала Марі не надто голосно, щоб не привертати уваги екіпажу корабля. «Анна», – відповіла їй дівчинка. «А я…» Але Марі не встигла завершити фразу, адже втрутився капітан корабля. «Геть звідси! Вам нічого тут робити, малече! А на тебе чекають на кухні», – додав він, схопивши дівчинку за руку. Капітан підняв кашкет і провів рукою по лисій голові. Відійшовши від борта, він зітхнув. «Ці раби насправді роблять лише те, що їм заманеться». «Ви почули?» – прошепотів Томас. «Це раби». «Ми повинні піднятися на борт, щоб їм допомогти», – вигукнула Марі. «Хлопці, ходімо за мною».
Марі пішла до трапу, перед яким вартував широкоплечий моряк. «Ваш корабель і справді чудовий», – широко посміхаючись, сказала йому юна піратка. «Нам так хотілося б його відвідати». «Це неможливо», – заперечив моряк, схрестивши руки. «Ніхто не має права підніматися на корабель. Наказ капітана». Діти повернулись назад і сіли обличчям до моря на краю набережної. «Нам ніколи не вдасться піднятись на цей корабель, адже його корпус надто високий, щоб ми змогли туди залізти», – скаржився Томас. «Потрібно розробити план», – прошепотів Віллі, поправляючи на носі свої окуляри. Марі мовчала, поринувши у думки. Сидячи на плечі Томаса, місьє Муді також залишався спокійним. Раптом Марі підстрибнула. «Я знаю, як потрапити на корабель. Ти справді нам хочеш допомогти, місьє Муді?» – запитала вона у папуги. Потім вона пояснила свій план друзям. Діти побігли ховатися за великими дерев'яними контейнерами, що стояли вздовж набережної. Кожен має бути на своєму посту. Ви готові? – запитала Марі. Вона подала знак папузі, який злетів. Він покружляв над головою моряка, потім схопив його трикутний капелюх. «Поверни мій капелюх, шахраю пернатий!» – загорлав чоловік, розмахуючи мечем. «Якщо я тебе зловлю, то швидко засмажу». Розлючений моряк погнався за місьє Муді, який віддалився від корабля. «Грррр! Мій гарний трикутний капелюх! Мій гарний трикутний капелюх!» Юні пірати скористалися цим. «Гарний план!» – вигукнув Віллі. «Ти маєш завжди!» Хлопчик крикнув від жаху. Капітан корабля схопив його за пояс і підняв у повітрі. «Я бачу, що ви мене не розумієте», – сказав він погрозливо. «Негайно залиште цей корабель, або я вас згодую акулам». «Відпустіть його!» – вигукнула Марі, махнувши своєю дерев'яною шаблею. Капітан поставив Віллі на землю і розреготався. «Ти вважаєш, що налякала мене своєю іграшкою? Тікайте, мошво, і щоб я вас більше не бачив біля мого судна». Марі почервоніла від злості й приготувалася дати гідну відсіч капітанові, але брат потягнув її за руку. «Тікаймо!» – вигукнув Томас, тремтячи від страху. Троє дітей швиденько спустилися з трапу. «Ми повертаємось додому», – різко вигукнула Марі. «Марі безстрашна пасує перед труднощами?» – здивувався Томас. «Ні, маю інший план», – відповіла йому дівчинка і побігла ще швидше.
Коли діти повернулися до бухти, Томас став перед своєю молодшою сестрою, склавши навхрест руки на грудях і насупивши брови. «Ти нам поясниш усе зараз?» «Пізніше», – відповіла Марі, висипаючи на стіл картоплю з великого мішка. Коли Марі має план, вона настільки захоплюється ним, що це дратує Томаса. Йому не до вподоби, що його молодша сестра відважніша за нього. Зрештою, Марі поспішила у кімнату до батьків. Вона відчинила шафу та схопила капелюшок з білим пір'ям. Це улюблений мамин капелюшок. Вона купила його на пташиному острові, вигукнув Томас. Ми з ним будемо обережно поводитись, впевнено відповіла Марі. Дівчинка нишпорила у шафі та наповнювала мішок одягом, а Віллі спостерігав за цим. Я зрозумів твій план, вигукнув він задоволено. Я собі сажею намалюю вуса. Чудова ідея, вигукнула Марі, але потрібно їх намалювати Томасові, а не тобі, адже ти працюватимеш зі мною. Ви нічого мені не намалюєте, поки я не знатиму навіщо, запротестував Томас. Пояснивши Томасу план, юні пірати повернулися в порт. Вони заховалися за великою дерев'яною огорожею. Марі дістала із полотняного мішка одяг і роздала його хлопцям. «Томасе», – попросила Марі, – «допоможи мені вилізти на плечі Віллі». «Поспішай», – вигукнув Віллі. Туристи знову з'явились на набережній. Вони мають намір повернутись на корабель. Діти швидко переодяглися. Томас зняв трикутний капелюх і надів циліндр свого батька. Через вуса, що йому намалював Віллі, він був схожим на справжнього англійського лорда. Марі вдягла довгу квітчасту сукню, прилаштувала фальшиві груди з кокосових горіхів. Згодом дівчинка вмостилася на плечах Віллі. «Усе гаразд, Віллі?» – запитала вона. «Я не занадто важка». «Ні, але я задихаюся під цією сукнею», – важко дихаючи, відповів їй хлопчик. «Потерпи, щойно потрапимо на борт, то зможемо зняти наші костюми». Троє дітей приєдналися до туристів і успішно проникли на корабель, не привернувши до себе уваги моряків. Потім вони непомітно віддалилися, поки відпочивальники попрямували на головну палубу на банкет. «Усі ці напої мають витончений смак», – вигукнула одна жінка, піднявши келих. Почувши ці слова і сміх туристів, Томас обернувся до них. «Ми не на відпочинку», – зупинила його Марі. «Нам слід швидко знайти місце, де заховатися». Зненацька діти почули хриплі голоси. Марі втратила рівновагу і впала з плечей Віллі. Капітан у супроводі двох моряків швидко наближався. Друзі мали час лише, щоб сховатися у велику бочку. Щільно притиснуті одне до одного, вони намагалися навіть не дихати, аби їх не запримітили. Думка про те, що їх можуть викинути просто за борт, змушувала тремтіти від страху.
Місьє Муді злетів і сів на вершечку щогли. Неподалік від бочки моряки обперлися за поруччя корабля і спостерігали за горизонтом. «Завтра ми будемо на острові Хілда», – промовив один із них. «Небо чисте, має бути гарна погода». «Хлопці», – втрутився капітан, – «повертайтеся в трюм, незабаром посутеніє. Ви знаєте, що маєте зробити з рабами». Почувши, що вони віддаляються, Томас зітхнув з полегшенням. «Як гадаєте, що вони вчинять з Анною та іншими дітьми?» – занепокоївся Віллі. Корабель поринув у темряву. Головна палуба була порожньою і спокійною. Діти нарешті могли вилізти з бочки. Після відвідування нашого острова туристи мають безтурботно спати у своїх каютах, прошепотів Віллі. Ми зможемо вирушити на пошуки Анни, додала Марі і вилізла першою, мимоволі опираючись на голову свого старшого брата. Коли Томас виліз, то з'ясував, що циліндр його батька пом'ятий. Але бракувало часу, щоб засмучуватися. Діти швидко переодягнулися і поскладали одяг у великий полотняний мішок. Раптом Віллі, приклавши палець до губ, вказав у напрямку дверей, що вели у трюм корабля. Опершись на поруччя, капітан пильно стежив у підзорну трубу за морем. «Нам слід змусити його піти звідси», – прошепотіла Марі. Томас дістав рогатку і навів її на дзвін, що зазвичай подавав сигнал тривоги. Здивований капітан побіг в інший кінець корабля. Трійка піратів скористалась цим, щоб спуститися вниз сходами. Там було темно. Ліхтарі на стінах світили слабко. Удалині було чутно хропіння матросів. Друзі знайшли в трюмах великі бочки вина та ящики, наповнені харчами. Діти просувалися вперед крадькома, під ногами рипіла підлога. Несподівано почулися жалібні голоси. «Можна нам щось попити?» Юні пірати наблизилися і побачили двох дітей, прикутих за ноги важким ланцюгом. Вони сиділи на брудному матраці і гризли окраєць хліба. Помітивши Марі, дівчинка дуже зраділа і вигукнула: «Я тебе впізнала, це ти нещодавно зі мною розмовляла». Марі була шокована побаченим, тому мовчала. Томас оговтався першим. «Мене звати Томас Вогняний, а це моя молодша сестра Марі та наш друг Віллі». Намагаючись підвестися, маленька рабиня також відрекомендувалася. «Я Анна, мого брата звати Пауло. Капітан цього корабля вкрав нас у наших батьків. Відтоді він змушує нас працювати без відпочинку». Марі вигукнула. «Жахливо! Ми вас звільнимо, не хвилюйтеся!»
Повернувшись до Віллі, який мав прізвисько Розумник, завдяки своїм неабияким знанням, вона сказала: «Твоя черга». Віллі вже зрозумів. Примруживши очі за товстими скельцями окулярів, він уважно оглянув замки на ланцюгах і сказав: «Я знаю цей вид замків. Про те, як їх відімкнути, я дізнався з книги «Як утекти з піратського судна». Хлопчик зняв сумку з плеча. Він скористався загостреною частиною металевої пряжки пояса, якою покрутив у замку. Замок відімкнувся. Діти були звільнені. Діти поквапились до виходу з трюму, щоб залишити судно. Коли вони піднімалися по сходах, то відчули сильний поштовх під ногами. «Що це таке?» – запитав малий Пауло. «Я гадаю, – відповіла Марі, – що корабель знімається з якоря раніше, ніж передбачалося, і намагається залишити порт». Діти вибігли на палубу, оповиту синюватим світлом повного місяця. «Погляньте туди», – прошепотів Томас. «Там шлюпка. Сідаймо на неї швидше і пливімо звідси». Друзі швиденько сіли у шлюпку. Марі свиснула, кличучи свого папугу, який весь цей час сидів на вершечку щогли. Птах жваво зреагував і відгукнувся. Добре знайомий хриплий голос пролунав позаду них. «Щуренята залишають корабель?» Капітан стояв навпроти них із шаблею в руці. Крик місьє Муді привернув його увагу. Роздратована Марі піднялася і витягнула свою дерев'яну шаблю. «Щуренята? Так?» Вона скочила і стала між шлюпкою та капітаном. «Повірте мені, ви не залишите мій корабель так просто». Капітан підняв шаблю над її головою, готовий атакувати Марі. «Я провчу вас за те, що ви піднялись на мій корабель і вкрали моїх рабів». Він наблизився до дівчинки. Томас витягнув рогатку і поцілив каменем у товстий живіт капітана. Чоловік закричав і зігнувся навпіл, загубивши свій дивний червоний кашкет. «Браво, Томасе!» – вигукнула Марі. Дівчинка скористалася моментом, щоб завдати удару шаблею по пальцях ніг капітана, після чого останній застогнав, стрибаючи. Віллі знайшов у своїй сумці товсту книгу під назвою «Довідник піратів» і жбурнув її на лисину капітана, який звалився до лілиць. Марі підняла кашкет і тріумфально надягнула його собі на голову. Стривожені шумом, раптово з'явилися троє моряків. Марі продовжувала розмахувати своєю шаблею. Томас і Віллі заціпеніли від страху. У шлюпці Пауло згорнувся клубочком на руках своєї старшої сестри. Один із моряків, велетень з довгою бородою, нахилився над капітаном, а потім повернувся до дітей.
Ми вже давно хотіли зробити те, що ви зробили. Двоє інших моряків підняли ненависного капітана і зв'язали його руки за спиною. Юні пірати не вірили своїм очам. Бородань продовжив. Нам давно не подобався капітан. Ми не згодні з тим, що він вчинив з цими бідолашними дітьми. Але піратський кодекс забороняє нам протистояти нашому капітанові. Настав час покласти цьому край. До речі, мене звуть Дрімучою Бородою. Ви дозволяєте нам залишити корабель? Запитала Марі. Ми доставимо вас у порт, відповів Бородань. Усі моряки голосно вітали свого товариша. Хай живе наш новий капітан, хай живе Дрімуча Борода. У порту діти висадилися на берег. Новий капітан перепросив у колишніх маленьких рабів. Ми шкодуємо про те, що завдали вам стільки страждань. Щоб хоч якось компенсувати те, що сталося, ми даруємо вам цю скриньку з коштовними каміннями, що належала нашому колишньому капітанові. Вона вам, поза сумнівом, стане в пригоді. Зранку парусне судно «Чорний дракон» було готове вирушити в море. Курс на південь, скомандував Томас за штурвалом. За кілька годин екіпаж зупинився біля берега із густою рослинністю. На пляжі виднілися милі будиночки на стовпцях. Біля одного з них чоловік сумно вдивлявся у горизонт. Коли він помітив парусне судно, на борту якого були його діти, Анна та Пауло, то швидко побіг до берега. «Це наш тато Антуан!» – вигукнув хлопчик, обхопивши сестру своїми рученятами. Юних піратів прийняли з усією шаною. Томас розповів, як вони рятували Анну та Пауло. Марі та Віллі перезирнулися, посміхаючись. Марі віддала скриньку з коштовним камінням Антуанові. «Найкращі подарунки – це мої діти», – відповів схвильований чоловік. «Ці коштовності, звісно, значно полегшать наше життя, але ви повернули мені найбільшу цінність – моїх дорогих дітей». Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал.